Так сталося, що ми командою збираємося разом, щоб відпочити і поспілкуватися. Такий собі тімбілдинг. І так вже сталося, що я подумав, блін, а чому б не взяти інтерв'ю у своїх колег, аби показати своїм глядачам, чим живуть дабери в Україні і що вони думають. І не тільки дабери, по факту і перекладачі, і звукарі, і всі. І так вже сталося, що я зробив те, чого нема на Укрютубі. Я взяв це інтерв'ю з даберами Аманогави. Ага, і так вже сталося, що я забув мікрофони петличні, які собі готував до цієї поїздки, і я їх тупо забув взяти. Тому звук буде з телефона. Ну що ж, Максимка, Крарас, ти у нас новий, так би мовити, член цієї команди.
Так. Мгм.
Тому, дивись, у мене до тебе таке питання. Якими були твої враження від Аманогави до вступу і після вступу? Що змінилося?
Нічого. Абсолютно. Я подивився, класно. Потім вступив, почав робити, класно.
Ну, у тебе ж були якісь такі певні враження від людей, які, типу, працюють, і от що, можливо, ти думав, чи нічого не думав?
Насправді, я просто нічого про це не думав.
Угу. Не, не було очікувань.
Типу, прийшов і класно.
Загалом питання поділені на декілька блоків. Перший – це такий собі бліц по аніме-питанням, другий блок – це безпосередньо питання по даберству, ну і третій блок – це вільні питання, бо всі ми різні і тому підхід індивідуальний до кожного. Яка твоя ціль в Аманогаві?
Простіше нічого не міг придумати.
<laughs> Мені заєбісь.
У мене нема конкретної цілі іменно в Аманогаві.
Ну що, Олешка, яка твоя ціль в Аманогаві?
Озвучувати аніме. Та й, в принципі, все.
Е, просто озвучувати, поки звучиться, чи маєш щось більше на меті?
Мені подобається цим займатися. Я хотів би цим займатися, тому я це роблю.
Ну що, Сніжана, яка твоя ціль в Аманогаві?
Так.
Це ти прям з питання почав складного. Ай. Я думаю, в першу чергу розвиватися як акторка дубляжу, ну і разом з командою підкоряти нові вершини.
Ну що, Алісанд, яка твоя ціль в Аманогаві?
Ну, в перспективі вийти на офіційне дублювання. А взагалі мрія — це колись стати актором озвучення англомовним.
Яка твоя ціль в Аманогаві?
Виправдати свій диплом перекладача з англійської і французької.
Потужно. Яка твоя ціль в Аманогаві?
Е, моя ціль е, показувати людям, що аніме можна робити якісно.
Дощик.
Да. Да, Богдан.
І які в Аманогави є стратегічні або ж глобальні цілі?
В Аманогави є багато стратегічних і глобальних цілей, які не можна всі розкривати одразу, але хочу сказати, що робота з моєї сторони як керівника цієї команди, неймовірної команди з неймовірними людьми, моя ціль – вивести нас на ще вищий рівень і зробити все, щоб ми мали, і кожен з нас мав перспективи рости все вище і вище і, знову ж таки, виходити на офіційний дубляж.
Бу, підпишися! А на якому ми етапі до виходу на офіційний дубляж?
Ми зараз на етапі організації та підготовки. Зараз ведуться, можна так сказати, інформаційні такі речі, збір інформації, яка допоможе нам рухатися в цьому напрямку. І коли ми розберемося зі всіма нюансами такими, з якими ми можемо зараз розібратися, ми зможемо рухатися далі і досягати своїх цілей.
Аманогава через п'ять років.
В кінотеатрах.
Ким бачиш себе через п'ять років?
У мене за плечима вже непогана частина офіційно задубльованих ролей, якими я можу просто прийти і сказати: от, типу, от, оце я зробила, і це круто. Um, я вже маю якийсь там умовний статус. Ну, ну, статус в тому плані, що я не просто, типу, акторка дубляжу, типу, а, це прикольна акторка дубляжу, типу, вона щось вміє, і, ну, типу, її можна взяти. Не тільки в колі моїх колег з Аманогави, а й поза ним.
Ким ти бачиш себе а, або Аманогаву через п'ять років?
Ну, в хорошому варіанті, як вже й казали, в кінотеатрах.
Ти працюєш.
Я працюю, так.
Ким ти працюєш?
Актором дубляжу.
Е, наскільки важко поєднувати роботу дубляжу з дубляжем?
Ну, дивись, дубляж з дубляжем трошечки не пересікаються, тому що це відбувається в різний час.
Ого.
Тому проблем у мене немає з цим.
Е, наскільки важко поєднувати роботу з озвучкою?
Дуже важко, вкрай важко, ультра важко, особливо було в цьому сезоні. Але я думаю, що більшість проєктів, вони дуже окупаються. І, ну, я ж це роблю в задоволення більше. Тому якби не треба було прокидатися в п'ять утра, то було би краще.
Е, дивись, що саме от було в цьому, конкретно в цьому сезоні, ти кажеш, якщо найважче, от що саме?
Я жила без вихідних. У мене взагалі не було ні одного вихідного.
Я теж. <laughs>
Важко поєднувати режими, тому що коли ти озвучуєш, ти можеш не спати до третьої години, а робота у тебе в першій половині дня, в десятій годині, може в когось в восьмій. Тому це важко.
Це повний піздець.
Тому що я маю не одну роботу, крім е, озвучення, крім дубляжу. І виходить, і виходить так, що в мене взагалі нема вихідних. І часто в мене в день, типа, два-три напрямки роботи може бути, ще й стрімимо ми з тобою по п'ять-шість годин. Тому це дуже, дуже втомлює насправді. Але класно.
Ти зараз працюєш?
Ні, я чилю.
До цього я проводив опитування у своїх глядачів, на які питання ви хотіли почути відповідь. Тому дякую активним членам і членкиням моєї спільноти за ваші питання. Як часто і чи взагалі ти ознайомлюєшся з першоджерелом, тобто мангою для розуміння тайтлу в цілому, персонажів, понять, які можуть бути в тайтлі?
А, якщо чесно, то рідко. Якщо ну, мене тайтл викликає якісь питання, то тоді я можу заглянути і подивитися, що там відбувається. Останній раз то, можливо, було з Коулуном, бо там був незрозумілий сюжет.
Мгм.
Але потім я з'ясувала, що манга не завершена, і було, типу, сенсу якось це далі переглядати. Ну, взагалі, взагалі я просто, по суті, перекладу, якщо я щось не розумію, я знаходжу цю частину манги відразу mm-hmm.
Мгм.
і дивлюсь, якби консультуюсь з першоджерелом. Та в мене так з травницею теж було.
Чи хотів би ти єдину екосистему, де є всі актори фандабу, перекладачі, звукарі і так далі, але от вони працю-, все, все це працює якби офіційно, але от в такій каші?
Знаєте, е, можу сказати від себе, як людина, яка мислить більш так об'єктивно і стратегічно, для мене це було б корисно. Я б хотів мати базу акторів і знайти для себе, наприклад, навіть з фандабу, людину, з якою я б хотів працювати. Але, знову ж таки, не кожна людина заслуговує такого, таких привілеїв.
Озвучити в Аманогаві.
Озвучити в Аманогаві і в принципі.
Я не певен, ну це може, знає, в ідеальному варіанті воно, звісно, класно, але я не певен, що воно буде дов- довго життєздатним. Я не певен, що така система буде життєздатна.
М. Чому?
Ну, перенасичення, відсутність якоїсь конкуренції, і, в принципі, невідомо, як воно все буде організовано. Типу, це берете весь фандаб, хтось там це курує, ну, не, не певен.
Ну, і, по-перше, я б не хотіла бачити там всіх. Ну, було би класно, якби фандаб залучили до офіційного дубляжу, це би було круто, але я ж повторюсь, повинен бути якийсь контроль якості.
Тобто вважаєш, що не буде контролю якості, якби типу, всі були там?
Да.
Угу. Чому?
Ну, тому що дехто робить не на совість, можна так сказати.
Правильно, туди їх. В тій каші вінігреті.
В одну команду ні. От якби це було м, Однією студією такою, на яку би брали людей, то просто не всі би туди потрапили.
М. Угу.
Отак.
Е, от що ти вбачаєш, можливо, якісь переваги цього або недоліки?
Е, я думаю, що переваги цього в різному баченні, і хтось може своє щось хороше привнести, хтось щось інше.
Mm.
Але не надо. Воно нам не надо.
<laughs>
Ну, мені здається, що така велика система може бути дещо не дуже організованою і, можливо, не мати найкращу продуктивність. Часто саме маленькі команди, вони є більш, мають більший ентузіазм і мають більшу продуктивність. Це насправді може бути досить індивідуально і треба подивитися, як воно буде. Якби воно працювало, це, звісно, класно, бо велика база акторів, велика база перекладачів.
Ох, не знаю, немає якоїсь однозначної думки, ну, скоріше, мабуть, проти, немає конкуренції, немає з ким позмагатися, ну, порівняти себе з іншими, щоб побачити там ріст.
А, персонально я не хотіла б і не хотіла б, певне, якщо б я брала в цьому участь, мені було б дуже складно. Чому пояснюю? Тому що організаційно це повний капець. Якщо глянути на фандаб, все-таки він трошки різношерстний, різні команди, в них різні організації всередині команд і різні, що головне, цінності. І виходить, через те, що різні цінності, постане питання, а чиї будуть, типу, важливішими, а хто буде головний, хто буде задавати темп музику всім іншим.
Угу.
І мені здається, буде ця внутрішня конкуренція, а хто має м- право, коротше, ну, от, власне, казати, що іншим робити. А, тому я не дуже в це вірю. Плюс, мені здається, якщо це буде щось дійсно проєкт, який прагнув би офіціалізації і так далі, дуже багато б людей відсіялось. Просто, от просто через цю внутрішню конкуренцію дуже багато б людей випало і лишилось багато людей з певних команд. Ну, мені здається, бо хтось все-таки об'єктивно трошечки має вищий level, хтось трошки, ну, трошки нижчий.
Угу, угу.
От я б так сказала.
Угу. Е, на голосуванні Crunchyroll Solo Leveling визнали, ну як, наголосували найкращим аніме, найкращим аніме. Що ти про це думаєш?
Я його не дивилась.
Про Solo Leveling. Визнали найкращим аніме за версією Crunchyroll. Що ти про це думаєш?
Ну, людям сподобалося, значить.
Е, чи заслуговує воно бути найкращим аніме дві тисячі двадцять четвертого року?
Е, я не можу сказати точно, але, в принципі, люди так вирішили, значить є чому. На мою власну думку, я не фанат цього аніме.
А яке вважаєш заслуговувало?
Я думаю, що за цей рік, двадцять п'ятий, точно Дандадан, двадцять четвертий, так?
двадцять четвертий давай. Ну, неважно, можна і двадцять п'ятий брати. Давай.
Це точно Дандадан. Це класне аніме. Воно точно заслуговує перегляду кожного з глядачів аніме.
Ні. Я, ну, об'єктивно, звісно, за нього наголосували, але я не вважаю, що воно заслуговує тайтла, ну, найкращого тайтла.
Чому?
Ну, тому що в двадцять четвертому році виходила Фрірен, а вона, як мінімум, там ще смаколики, там, ну, коротше, там.
Як мінімум. Як мінімум. Коротше, є що, да?
Так, так.
Та я думаю, ну, графіка класна, головний герой класний. Історія крутого головного героя всім сподобалась. Але я не вважаю, що Solo Leveling заслуговує найкращого аніме.
Е, чому так думаєш?
Я пояснив, чому.
Ну,
Ну.
Я подивилась тільки першу серію, а, і, здається, вимкнула, тому що там було багато крові, я таке не люблю.
<laughs> ближче стань. Мгм.
Але з іншого боку, я подивилась і робила прорух землі.
Мгм.
<laughs> Так що мене це не виправдовує. А, нічого не можу сказати, тому що це просто не мій жанр, мені здається, тому я не продовжувала дивитися.
Е, я думаю, що ці люди не дивилися Джоджо.
Потужна <laughs> відповідь. Е, добре, але, ну, як вважаєш, заслуговує це аніме називатись найкращим аніме дві тисячі двадцять четвертого року?
Е, ну, дивлячись, що такого виходило в двадцять четвертому році. Ось що, окрім нього, такого було гучного?
Фрірен. Смаколики з підземеллям.
Тоді Фрірен.
Е, от поясни, чому так думаєш. От чому Фрірен заслуговує, а Solo Leveling все-таки ні?
Тому що Фрірен порівняно з Solo Leveling це доволі такий унікальний проєкт. Він дуже сильно відрізняється від того, що взагалі класично виходить щороку. І, типу, Solo Leveling, якщо ти заміниш на щось інше, ти можеш не помітити різниці. Він прикольний, але в ньому немає чогось такого, за що його б можна було назвати прям шедевром.
У мене тут така відповідь. Я не скажу, що Solo Leveling, фу, це піпець, це фігове, фігове аніме, але просто потому, що в нього були достойніші конкуренти. Все. Типа, тому я не розумію вибір, коли в тебе є там, вже говорили і Фрірен, і смаколики, типу, чого це? Ну, мені непонятно.
Угу.
Знову що не.
Е, улюблене аніме.
Прорух землі.
П'ять аніме, які можеш порекомендувати для перегляду.
Прорух землі. Uh, Violet Evergarden.
Угу.
Е, я не знаю назву українською, Scum's Wishes. Просто мені подобається там одна персонажка, мені дуже цікава її психологія. А, що ще? Ну, монолог травниці. Я дуже люблю містику. Скільки це днів? Олег, підкажи мені, дев'яносто один день. Да.
Угу.
Улюблений персонаж, персонажка.
Бадені.
Найраковіше аніме.
Диявольські коханці, але також моя guilty pleasure в підлітковому віці. І, <laughs> не знаю, Такаміне.
<laughs> Все, дякую тобі. Улюблене аніме, яке твоє?
Безхатній Бог.
Клас. Який улюблений персонаж?
Ята.
Персонажка, яку ти озвучувала, найулюбленіша, найпиздатіша.
Ну і з останніх, напевно, мені сподобалася Нора, думаю, да.
І найраковіше аніме, на твою думку.
Дівчина на прокат.
<laughs> Бля. Добре. Улюблене аніме?
Дандадан.
П'ять аніме, які можеш порадити.
One Punch Man, Коносуба, Дандадан. Що ще такого можна взяти цікавого? Атака титанів. П'яте. Я навіть не знаю, дівчина на прокат.
Добре. Улюблений персонаж загалом.
Я б не сказав, що в мене є якийсь улюблений персонаж, оскільки я, коли дивлюся аніме, я не прив'язуюся до якогось конкретного. Але з тих, що мені подобається, в Дандадані, зокрема, мені подобається бабка, мені подобається Турбобабця. Це два таких персонажі, які мені прям запам'яталися.
Ну і персонаж улюблений, якого озвучив.
Кен Такакура з Дандадан.
Ну і найраковіше аніме.
Вчительські скіли.
А ну бігом пішов написав коментар. Бліц.
Слухаю.
Улюблене аніме.
Джоджо.
Е, улюблений персонаж.
Е, Джозеф. Джостар.
Улюблений персонаж, якого ти задублював, озвучив.
А це складне питання. Ну, напевно, Енджін з Гачіакути.
Е, ну і найраковіше аніме.
Дівчина на прокат.
Дякую.
Е,
Окей. Е, тоді що, Бліц? Е, улюблене аніме?
Сталевий алхімік.
П'ять аніме, які можеш порадити.
Сталевий алхімік, Фрірен, Кіберпанк, Бліч і нехай буде Violet Evergarden.
Непоганий вибір. Е, улюблений персонаж твій.
Зі всіх.
Угу.
Нехай буде Едвард Елрік.
Е, улюблений персонаж, якого озвучив, задублював.
Данте з Ді Ем Сі.
Потужно. Ну і найраковіше аніме.
Такаміне.
<laughs>
Навіть думати не треба.
Улюблене аніме.
Смаколики з підземелля.
П'ять аніме, які можеш порадити.
Смаколики з підземелля, Фрірен, е, так, воно називається «Що принесе кінець», там якась дуже зайобіста довга назва, але це перше речення. Це романтика, вона дуже класна романтика, нормально зроблена. Далі «Клас убивць». Це просто це для піздюків воно дуже класне.
Мгм.
Піде так, що ще? Джоджо.
Потужно. <laughs> Е, Добре, улюблений персонаж.
Чілчик.
Улюблений персонаж, якого озвучив.
Сейн з Фрірен.
Угу. Ну і найраковіше аніме.
Резеро.
Потужно. Все.
Це особистий конфлікт.
А чому так думаєш?
Я намагався його подивитись, я крінжував всі десь вісім серій, як його дивився, і закинув. А потім я ще й озвучував. Озвучував дуже йобнутого неприємного персонажа. Ще там купа якоїсь дивної псевдопедофілії, яку намагаються не показувати як педофілію. Коротше,
Ну його в сраку.
не, не моє, ну його в сраку.
<laughs> Улюблене аніме.
Твоє ім'я.
Е, П'ять аніме, які можеш порадити.
Твоє ім'я. Е, типовий роман Коулуні. Е, Violet Evergarden. Дандадан як приклад чогось абсурдного. І про рух землі. Доволі прикольно.
Е, Улюблений персонаж.
Мені подобаються в Магіці жіночі персонажі, зокрема Макі і Нобара.
А улюблена тоді персонажка, яку ти озвучувала, задублювала.
А от з дубльованих з останніх, типу, от досі мені найбільше подобається Сейко Аясе з Дандадану, і от дуже подобалось робити Сілкі з Дандадану, саме коли вона була монстром балеріни.
Угу.
Це дуже сподобалося.
Ну і найраковіше аніме.
Такаміне. Я дублювала Такаміне.
Такаміне. Дякую тобі. Ну що ж, якось так. Пишіть, яких питань вам не вистачило. Пишіть обов'язково питання, які б хотіли поставити мені. Ну, а я дякую вам за перегляд.